Мгм.
Вітаю, колеги! Вітаю! Сьогодні у нас в гостях ще одна цікава, цікава людина Оксана Дзюба, кандидат економічних наук, доцент, сертифікована ігропрактикиня та консультантка з профорієнтації. Вона вже більш ніж сімнадцять років навчає молодь, допомагає молоді і дорослим обирати свій шлях. Оксана, вітаю!
Вітаю, приємно.
Скажіть, що ми про вас не знаємо. Ну, тобто, те, що там, як то кажуть, стандартний набор е, фактів, це окей, може є ще щось, що вам допомагає працювати, взаємодіяти з клієнтом, там, ну і так далі.
Е, ну, е, навіть не знаю, багато чого знаєте насправді, але, мабуть, те, що надихає останнім часом, да? Е, те, що надихає останнім часом, це те, що я є співзасновницею громадської організації.
Так, супер.
Це культурно-освітня організація, назва її «Віха». І якщо брати як синонім, це як орієнтир. Ну, тобто вона в такому контексті була насправді створена.
Мгм.
Е, І е, основна її мета і такий напрямок зараз – це просвітницька діяльність, і просвітницька діяльність і робота з молоддю, щоб молодь не їхала за кордон, але ре-, а реалізовувала свій потенціал в Україні. І зараз це насправді ось така робота над проектом, який має назву «Світ професійних можливостей». Е, Це такий ще не загальний, не глобальний проект, але він вже реалізовується за рахунок таких окремих ініціатив. Е, Це різні тренінги зі студентами, з молоддю, зі школами розвитку, запрошують нас, школи. Ну, от ми намагаємося через профорієнтацію якби залишати, давати розуміння дітям, що тут теж потрібно лишатись в Україні, да, і реалізовувати свій потенціал тут, і це можливо робити.
О, так, супер. Супер, супер. Такий напрямок діяльності дуже важливий. Дякую вам за таку велику роботу. Ну і давайте нагадаю, да, у нас сьогодні розмова про е, профорієнтацію, про те, як ви в цьому напрямку, да, допомагаєте людям, які інструменти використовуєте. Ну і перше, і саме моє улюблене запитання, з якими запитами до вас приходять підлітки, дорослі, там, ти, студенти, да, знаю, що у нас є, що у нас є така неочікувана аудиторія, як студенти, да, тому давайте поговоримо про запити, з чим звертаються, що у них болить, і чи завжди це одне і те саме?
Е, Насправді запит залежить від того, хто приходить. Да, якщо ми говоримо про підлітків, тут можуть бути запити, ну, таких двох, да, категорій.
Так.
Це коли через батьків, ну, тобто запити батьків, вони приводять дітей або спілкуються, е, і вони хочуть допомогти своїм дітям обрати майбутню професію.
Угу, угу.
Да, і тут скоріше якби як допомога дітям знайти свої сильні сторони, допомога в виборі майбутньої професії і тому подібне.
Е, як може бути запити від самих дітей, ну, тобто підлітків. Е, і тут трошечки цікавіше, іноді підлітки вже ніби знають, чого вони хочуть, але їм потрібно ще більше переконатися і переконати в цьому батьків. Да, тому що не завжди бажання дітей співпадають з бажаннями батьків, і насправді ми маємо таку, е, ну, я не можу назвати це проблемою, але таку специфіку, коли ми ще й працюємо з батьками, ніби з запитами приходять для дітей, але працюємо і з батьками для того, щоб і батьків ще й переконати, принаймні направити, да, от їх роздуми в цьому напрямку, а не переконати, щоб вони замислилися, що, можливо, їх дітям підходить щось інше, ніж те, що вони вже собі придумали для дітей, і вже промалювали те майбутнє на двадцять років тим дітям, а діти з цим не згодні. І от тут залежить від того, чи це батьки, чи це діти, і взагалі для підлітків. Насправді є запити навіть і для менших дітей. І є у нас співпраця з Центром розвитку дітей, і ми навіть проводимо такі, я проводжу, да, такі зустрічі з дітьми десять-дванадцять років.
Угу.
Це запити насправді від батьків, і в межах, там, наприклад, програм лідерства є цілий цикл профорієнтаційних зустрічей, коли вже таких діток хочуть батьки знайомити з майбутніми професіями. Да, це трошечки вужчі такі, це не зовсім про профорієнтацію, це більше про знайомство з професіями, але такі запити вже теж є, і насправді, ну, я вдячна таким батькам, що вони такі свідомі вже для такого віку. І тут, звичайно, тут тільки ігрова практика, да? Тут ми тільки через ігрову методику, ігрову практику ми з ними і співпрацюємо. І центри розвитку є для дітей вже підлітків, так само є ці програми лідерства, і там теж цілі інформаційні блоки, і там це вже про профорієнтацію, це вже про вибір, це вже про дослідження, це групові заняття, не індивідуальні, але все рівно вони, хто хоче, потім може індивідуально далі досліджувати себе.
Допрацьовувати.
Да, то пропрацьовувати вже більш глибше. Е, можуть бути запити від дорослих, е, і запити насправді від підлітків, від дорослих, вони зовсім різні, тому що якщо ми говоримо про молодь і підлітків, це запити на майбутнє. Ну, тобто, ким я хочу бути, які мої сильні сторони, де я можу себе реалізувати.
Угу.
Якщо ми говоримо про дорослих, то це скоріше запити про переосмислення. Да, тобто вони вже є напрацьований досвід, іноді навіть цей досвід може заважати їм насправді, а не допомагати. Але е, тут же переосмислення, е, ну, що мені заважає, чому я не можу реалізуватися, де я можу реалізуватися краще. Да, але тут вже більше не, вони вже е, мають досвід, мають знання про професії, тому що підлітки ще й вони, окрім того, що ким я хочу бути, ще й потрібно знайомити, які є взагалі існують професії, тому що, як правило, от ті перші опитування, вони дають уявлення, що вузьке таке розуміння про професії загалом, тобто треба розширити це розуміння.
Угу.
У дорослих це розуміння, звичайно, набагато ширше, але тут скоріш в собі, да? Тобто як переосмислення, куди мені йти, що мені робити, в якій професії я можу реалізуватися, ну, реалізувати свої сильні сторони. Ну, отак от запити можуть відрізнятися в залежності від цільової аудиторії.
Супер.
Якщо ми говоримо про студентів, як новий такий, да, напрямок для профорієнтації, це коли вибір вже зроблений, ми вже його змінити не можемо. Е, ми вже, е, працюємо з тим, що вже є, вже є, о, вибір зроблений, але де ми себе можемо реалізувати? Тому що ми прекрасно знаємо, що будь-які професії, навіть люди різного психотипу, можуть себе реалізувати. Да? Навіть той самий лікар може бути лікарем-психологом, там, де емпатія, комунікація з людьми, да? А може бути, е, е, лікарем-рентгенологом, там, де немає майже такого спілкування, більше з механізмами, да, з, і там, тому подібне. Тому вже навіть в тій професії, які вони собі обрали, оця профорієнтація, вона теж може бути використана.
А, а може бути продавцем е, медицинського обладнання.
От, да, да, як ви наводили, до речі,
І, і, да, і, і це теж такий приклад, який наш один з улюблених, який у нас є. Супер. Тобто, виходить так, що якщо загальну концепцію по роботі з студентами, це більш як, е, як зробити вже існуючий вибір, да, більш ефективним, усвідомленим, прийнятим, да, тобто засвоєним, тобто така, така схема. Супер.
тоді в них з'являється мотивація навчання, тому що якщо вони, їм ніби здається, що вони обрали не те, що їм цікаво, і вони не можуть себе в цьому знайти, втрачається мотивація в навчанні.
Дякую. Ну, мгм. Мгм.
А коли ми там допомагаємо йому себе знайти, і вони розуміють, о, да, все-таки в цій професії я можу реалізуватися, тоді ця мотивація знову з'являється до навчання і до реалізації себе.
Мгм. Супер. Супер. Чудово. А якщо є потреба, да, чи є у вас якісь там ваші персональні там механізми, там, да, по як ви допомагаєте доформувати запит? Ну, мовно кажучи, е, ну, якщо ні, то ні, да? Якщо, якщо до вас у нас був, було, була просто розмова з дівчиною, вона каже, до мене приходять тільки виключно ті, хто вже доформувався, і вже ми працюємо з цим. Ми не доформовуємо в процесі. От як у вас в практиці, чи бувають випадки, що це потрібно, і якщо так, то що ви робите, як ви це м, організовуєте цей процес?
Е, ну, насправді тут, навірно, якщо ми говоримо про запити, які недоформовані, е, ну, це бро-, більш про таких, да, невпевнених, да, е, там, підлітків, е, м, якісь внутрішні обмеження в них існують, якісь обмеження такі навколишнього.
Угу.
Тут ігропрактика, вона дуже допомагає, тому що ігропрактика створює таке безпечне середовище, м, коли, е, дитина себе вже ніби нічим не обмежує і десь і включається активне слухання, да, і ми в процесі насправді оцієї ігропрактики і цих проведення можна до, доформувати запит, можна зрозуміти, чого насправді дитина хоче. Да, і от за допомогою цих інструментів все-таки налаштувати і доформувати цей запит, і вивести дитину на те, що іноді навіть буває так, що Запит ніби сформований, і діти приходять, і підлітки, і молодь ніби сформованим вже запитом, а в процесі вже дослідження своїх сильних сторон, себе, спілкування, навіть об інших учасників, якщо ми говоримо про ігропрактику, може вийти зовсім інший сформований запит на виході.
Угу.
Да? Тобто не завжди те, з чим приходять, воно, навіть якщо ніби здається, що сформовано, воно насправді може до кінця дойти з таким самим запитом. Ну, тут потрібно просто слухати, відчувати, розуміти, направляти. Ну, тобто, взагалі, якщо ми говоримо за профорієнтологів, ну, це ж така професія, скажімо, не стала, вони постійно мають бути в певному розвитку. Да? Ну, тобто навчатись новим навичкам, новим технікам, новим можливостям, там, психології, якщо є, якщо є там необхідність, ігровим методикам, освітнім якимось технологіям.
сто відсотків.
Тобто всі ці інструменти, вони якраз от допомагають доформувати оцей запит, якщо є.
Угу.
В цьому питання.
Супер, супер. Дякую. Поділіться своїм досвідом використання профорієнтиру, да? Тобто, чим відрізняється робота там з підлітками, з дорослими, студентами, знову ж таки, да? А, тут, в- тут як ваш, е, скажімо так, ваш погляд, ваш е, такий, ем, знаєте, як я кажу вже завжди, да, що гру там ми розробили, а от кожен майстер все одно там використовує її трошечки по-своєму. Відповідно, от давайте, якщо є така можливість, поділіться своїм досвідом, е, де, як, е, ну і чим, знову ж таки, от саме головний, мабуть, аспект, це чим відрізняється рі- робота з підлітками, з дітьми, ну, якщо у ва- в- у вас є такий досвід, да, там, коли приходять з батьками там десять-одинадцять років, це насправді дуже круто. Ось, отаке буде запитання.
Ну, насправді, так трошечки, да, відійду, як я познайомилась з профорієнтиром. Це насправді було дуже випадково спочатку, тому що м, довгий досвід роботи в навчальному закладі також закорінив в мене думку, що діючі способи профорієнтації, які там пропонують нам вищі навчальні заклади для роботи з підлітками, не працюють. Ну, тобто це просто знайомство, прийшли навчальні заклади, розказали, в яких в них є освітні програми, да, там прийшли там роботодавці зі свого боку, трошечки розказали, але це насправді такі непрацюючі механізми, і я шукала механізм, який би ну, щось таке більш сучасне зробив, да, так, щоб молоді зацікавити, щоб їм було цікаво це, ну, слухати, грати, робити, відчувати.
Мгм.
І я тоді побачила це профорієнтири, якби, і мені ем, сподобався сам підхід, е, я його придбала, і ем, його я засто... можна застосовувати, як я прям проводжу онлайн, да, якщо ми говоримо про мій, я проводжу онлайн групи, е, тому що є така можливість, профорієнтир дає таку можливість.
Мгм.
І насправді для деяких підлітків це краще, тому що не всі можуть, вони вже так привикли до цього онлайн-спілкування, е, не всі в офлайні можуть відкритися. Да? Підлітковий вік, він такий трошечки ж специфічний, то- трошечки конкурентний, е, трошечки іноді м, вони дивляться на те, що інші як дивляться, що скажуть.
Мгм.
Ну, тобто це п- психологічні такі моменти. І онлайн-простір дає їм більше безпеки, коли вони знаходяться в себе вдома, за своїм звичним комп'ютером. І навіть ті, хто в звичайному житті, там батьки мені говорили потім, е, ну, з підлітками гірше спілкуються, і навіть батькам там менше розповідають, то онлайн-інструменти більше їх розкривають. Ну, тобто це як така можливість. М, Це можуть бути офлайн-групи, теж як е, груповий момент.
Мгм.
Е, Звичайно, офлайн він трошечки динамічніший, ну, тому що фішки ти живу береш, да, це яскрава гроші в руки, да, е, ці фішечки, ці поля, ці картки, ну, ці піца професії, да, ці яскравість така, вона додає більше динаміки, тому, тому кому є така е, ну, цікавість більше офлайн, то, звичайно, воно більш динамічно і воно більш ефективно, і це дає можливість десь там е, емоцію якусь краще считати, рух дітей, там, ну, тобто контролювати весь цей процес трошечки динамічніше.
Так, так. Гроші в руки, да, це ці всі. Да. Мгм.
Але і те, і інший інструмент а, працює абсолютно е, гарно. Я ще додаю в свої заняття обов'язково індивідуальну консультацію з батьками після, ну, тобто я не просто е, з е, підлітками спі- е, спілкуюся або дітьми, а потім ще якби такий фідбек з батьками, да? Тобто, що я почула, що я відчула, да, що їм можна розказати.
Мгм.
Тобто діти своє розповідають. Іноді чому проблема, іноді м, підліткового віку, вони не завжди батькам розказують все, що вони відчули протягом гри. Е, І іноді вони можуть знайти для себе якісь рішення, але не довести це до батьків.
Мгм.
Трошечки от може бути така е, ситуація, а коли ми вже потім збираємося індивідуально, підліток, тато, там мама і я, і ми це обговорюємо, там трошечки е, воно якось завершеності якоїсь такої придає спілкуванню. М, е, Якщо ми говоримо про дітей десять-дванадцять років, це суто ігровий, це картки професій, теж можуть бути фішки, командна робота, е, динаміка, але це суто знайомство з професіями. Це через квести, через е, назви професій, тому що практика показує, що іноді діти навіть не знають досконально ті професії, якими займаються їх батьки. Ну, тобто, от, одне з завдань, е, ну, це розказати, от, вибрати, вибрати з переліку професії, чим займаються їх батьки, і розказати, що вони про це знають, як триває робочий день і тому подібне. І тут навіть іноді, і це потім вони приходять додому і запитують, і така, як навіть така комунікація з батьками трошечки додається.
Якщо ми говоримо про дорослих, то цей етап знайомства з професіями, він трошечки вже вужчий, да? Там більше е, знайомства з собою, свої психотипи, хто ще не знає, тому що і дор- іноді дорослі і не знають і свій психотип, і іноді такий інсайт, а ось чому я так роблю все життя, тому що в мене, ну, психотип такий, я так реагую на ці речі, і так вибудовую свої від- стосунки з колегами, і так мені треба таку професію, там, де я стратегію маю будувати, а не виконавцем бути. Да? І тут скоріше навіть профорієнтир про те, м, чим не потрібно займатися. Да? Якщо ми вже говоримо про дорослих, ну, куди там не йти, там, в які сфери.
Угу, угу, угу.
Да, тому що, в принципі, маючи вже досвід напрацювання, ти в будь-якій сфері, як ми вже говорили, да, про це можеш себе реалізувати. Але тут, скоріш, чим не займатися, щоб от не було цього вигорання і внутрішнього, те, що мене призведе, чому я не там, де мені би хотілося, і що роз-, і що з цим робити. Отут, е, е, дуже хороше ігрове поле, там, де вони ходять. М, до речі, дуже, м, відгукується всім завжди оце ігрове поле, там, де церемонія, да, майбутнє, там, е, старт і тому подібне. Тобто це вже пропрацювання таких певних, е, ну, в профорієнтирі, таких вже таких реальних якихось подій, да, себе відчути в професії, да, себе там. Тому оце, м, аб-, абсолютно всі, е, я використовую всі, е, ну, всі етапи, але був в мене навіть досвід такий, коли, м, я зі школярами проводила як майстер-класи. Да, тобто ця профорієнтир, вона дає можливість брати якийсь один елемент, да, і його там використовувати.
Угу.
Якщо ми говоримо про дітей, назви професій, да, я знаю, що є така окрема знайомство з професіями, е, прям, а, я її використовую, я її маю теж, теж використовую, але в принципі, тому що вони яскравіші, вони з картинками, вони більше для дітей підходять.
Да, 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 є. Мгм. Мгм.
Але оце можна бу-, брати так, як елемент з дітьми, да, можна брати як елемент зі школярами, там, де ми теж з ними пропрацьовували просто назви професій в вигляді мастер-класу, не така прям гра на декілька етапів, як окремі елементи.
Мгм.
Або там майстер-клас знайомся зі сво-, своїм психотипом, да, і ми теж там, це можна теж ці, м, використовувати це як окремий елемент і далі пропрацьовувати, да, там риси характеру там обговорювати і тому подібне. Тобто кожен окремий, м, день, він, як правило, може бути окремим елементом і, м, як окремою зустріччю. Зі школярами не завжди потрібно навіть проводити, навіть досвід був майже тридцять дітей було, і от можна використовувати і профорієнтир з ціллю таких перших таких ознайомчих профорієнтаційних зустрічей і зі школярами навіть на такі, на таку кількість дітей, об'єднувати просто їх команди, да, давати якісь завдання. Ну, тобто тут вже, як ви кажете, ігропрактик може викрутити. Ви, ви створили гру, а вже кожен, хто її має, ну, як відчуває і як бажає, може використовувати. Тому що насправді інструмент, е, дуже такий дієвий і дуже подобається і дітям, і дорослим, і підліткам.
Мгм.
М, тобто, як, ну, в нашому світі ВУКа, да, цей ігровий елемент, він дуже, дуже сильно створює, кажу, цю безпечний, да, безпечний простір і можливість там себе розкрити в трошечки в іншому, м, в іншій.
Дуже важливий, да.
Я, до речі, е, м, використовую навіть м, з дітьми і підлітками, тому що в мене там більше зустрічей, чим передбачає профорієнтир, оцей в школі розвитку, в центрі розвитку, там, де є е, про- профорієнтації зустрічі, я Power Insight використовую з ними також. В одну зустрічі використовую Power Insight як е, м, е, в контексті е, внутрішньої сили для реалізації себе в професії.
Угу.
Ну, тобто, тобто такі запити ми е, виставляємо, такі як загальний запит. І воно дуже, от ця поведінка, як ти будеш себе вести, коли там, чому ти так будеш себе проявляти. Тобто Power Insight теж може бути елементом, який можна використовувати на етапі поєднання.
Поєднання в такому, да, виходить.
Для дорос-, для дорослих можна і е, New Goal Makers, а для дітей, для дітей це і підлітків це Power Insight.
Ну, от у нас е, м, е, з одною спікеркою була історія, у неї навпаки. Вона каже, що Power – це для дорослих, е, щоб вони розібрали, щоб вони трошки заспокоїлись, а потім вже їх вести на повну, ну, на програму, тому що коли оце в різні боки одночасно, а зараз, да, і розфокусування присутні, і всі такі, ну, моменти воно є.
Да.
Тому, ну так, кожен, ту- це ж тільки підтверджує, да, мою гіпотезу, що кожен використовує продукти так, як у нього налажа, на, на, ну, склалась система, да, тому що, де, як то кажуть, кожен з нас використовує інструменти по-своєму. Чудово, дякую величезне. А, е, ну і такий, як то кажуть, провокаційне, може, запитання, да, як бачите майбутнє профорієнтації в Україні? Куди ми рухаємось в цьому всьому? І, ну, от, умовно кажучи, ті, хто зараз починають, ті, хто зараз е, тільки заходять в цю професію, який для них, е, які для них є можливості, може, да? А може, які ризики? Теж буде прикольно послухати вашу думку з цього боку.
Е, ну, ті, хто входять в цю професію, повинні зрозуміти, перш за все, що це відповідально, да? Тому що це е, про інших людей. А, да? Тобто це не просто про вибір професії.
Мало того, я вибачаюсь, про інших людей вдовгу. Да? Тобто це не ситуативне вирішення якоїсь проблеми, як у психолога.
Да, да, да,
Да? Людина прийшла з проблемою і вирішили. А тут ми працюємо вдовгу в май- в напрямку майбутнього. Я вибачаюсь. Да.
Да, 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 так воно і є, насправді, да.
Да.
Тому тут не просто про вибір професії, а про людей. Да? Тобто це потрібно розуміти, що це інші люди зі своїми запитами, зі своїми страхами, зі своїми якимись обмеженнями.
Мгм.
Е, і тому от потрібно з цим всім теж буде працювати, не тільки з тим, що порадити якусь професію, да, при, після роботи з підлітками або дорослими. А це перше. Ну, я вважаю, що перспектива в Україні є, тому що Ми зараз відповідаємо на такому етапі, коли ми все одно більш виважено приймаємо рішення, вже немає такого. Ну і взагалі я чула якісь дослідження, що зараз для підлітків, не можу точно сказати, де я їх читала, не запам'ятала, на жаль, але що вони зараз обирають не професію на все життя, а першу професію. Та? Ну, тобто це, тому от професія профорієнтолога, вона і буде потрібна, тому що життя дуже динамічне, ми всі знаємо, що з'являються нові професії, яких зараз немає. Зникають ті професії, які для нас вважалися завжди класичними. І тут профорієнтолог якраз і допоможе ознайомитися з цими новими професіями, да, допомогти зорієнтуватися і тому подібне. Тому професія дуже важлива. Єдине, що, як я вже говорила, професія передбачає постійне динамічне якесь навчання, нові методи. Тобто ти не можеш один раз вивчитися на профорієнтолога і всі ці інструменти застосовувати тільки ці.
Мгм.
Да? Ти весь час будеш в пошуку якихось таких можливих різних, різних інструментах. Ну, ви, до речі, в цьому допомагаєте також, у вас безліч інструментів, які можуть посилити якраз оцю таку практику. Ну і основне – це бути прикладом самому. Да? Ну, тобто, якщо ти знаєш, чим ти займаєшся, і ти використовуєш всі свої сильні сторони, займаєшся тим, чим потрібно, то люди будуть тобі вірити, відчувати це, ну і тоді ти зможеш їм дійсно допомогти.
Супер. Да, як то кажуть, бути конгруентним в своїй діяльності, да, і це теж дуже важливо. Супер. О, ну і давайте так, на фіналочку, да, на фіналочку одну саму таку важливу пораду починаючим, пораду починаючим профорієнтологам. От без чого неможливо бути профорієнтологом? От так.
Ой, я прям так, можна пораду не, не без чого не боя, не, не бути, пораду таку загальну.
А ну, а як?
Е, ну, потрібно не боятися, е, що ти не знаєш всього. Да? Ну, тобто завжди нас так ми, ну, ще вивчимо одне навчання, ще одне навчання, ще одне навчання.
Клас.
А потрібно просто починати, да? І розуміння, воно приходить в процесі здійснення діяльності. Тобто не боятися, починати робити. І якщо ви відчуваєте внутрішньо, що ви можете дійсно людям допомагати, і що у вас є вже такий начальний, ну, тобто знання такі базові, хоча б починати це робити.
Угу.
І далі в процесі роботи напрацьовувати, напрацьовувати всі навички. Ніколи не буде такого часу, що все, я вже готовий, все, я можу бути. Ми, ми, якщо є бажання, вже є достатньо знань, значить вже можна починати робити.
Значить, і готовий, да? Головне, щоб було бажання.
Так.
Супер. Величезне дякую за зустріч. Е, Це було цікаво, це було змістовно е, і, як завжди, да, так, е, скажімо, продуктивно, да, дізнаватись. Ну, мені з мого боку завжди цікаво, там, як люди використовують інструменти, да? Тому що хтось почує, щось своє прикрутить і ще буде краще. Там, да? Тому це такий загальний, загальний взаєморозвиток. Да? Ось, тому величезне дякую за приділений час і до зустрічі в наступних якихось проектах, да, чи чогось ще придумаємо обов'язково.
Я вам теж дякую за можливість е, поспілкуватися і за, дякую за те, що ви робите. Да? Тобто, насправді, дуже важливу місію ви теж несете. Навчання профорієнтологів взагалі і популяризація агропрактики. Тому я радію, що я дотична до таких речей.
Дякую, дякую. Все. Гарного дня, бережіть себе. До побачення.
Дякую, до побачення.